Під час занять особлива увага приділялась напрямку діяльності вибухотехніків. Зокрема, вивчали класифікацію вибухових речовин, види та властиві їм фактори ураження, засоби та способи підриву, а також особливості вибухових пристроїв промислового та саморобного виготовлення.
Захист батьківщини, він починається саме з учнів. Вчити треба тут, а в зону АТО вже мають їхати підготовлені люди. І якщо перефразувати вираз Екзюпері «ты в ответе за тех, кого приручив», то тут можна сказати, що ти відповідаєш вже тут за цілісність нашої держави.
На думку полковника, такі курси необхідні не лише для підвищення кваліфікації викладачів, а й для патріотичного виховання молоді.
На мою думку, що зараз потрібно молоді, це повага до військової служби. Розуміння того, що захищати свою батьківщину і любити своїх батьків, коханих, треба вчитись вже з молоду.
Василь Солоненко предмет «Захист вітчизни» викладає уже 15 років. Занять по удосконаленню навиків і знань у військовій справі намагається не пропускати.
Дуже заняття проведені на гарному рівні, викладачі задоволені, багато викладачів взагалі вперше побачили ту зброю, яка знаходиться на озброєнні наших спеціальних підрозділів, вже поліції.
Другий етап навчань включав у себе низку практичних занять. Слухачі опановували та набували досвід з надання долікарської допомоги. Метою таких занять є як теоретичне навчання, так і здобуття практичних навиків та дій, які вчителі передадуть учням під час уроків з предмету «Захист вітчизни». Віталіна Запорожець, Андрій Васків, новини телеканал РАІ.